З нового вокзалу відправлятимуться автобуси у різних напрямках, як міжміських, так і міжнародних. Керівники обіцяють, за добу на станцію прибуватиме до 400 автобусів. Кажуть, місця для автобусів достатньо. Планують зробити 10 критих платформ. Головна особливість станції – облаштованість вокзалу для людей з особливими потребами.
В помещении автостанции будет предусмотрено кассы для продажи людей с обмеженими фізичними можливостями, то есть для инвалидов, туалеты, включая также и для инвалидов с разделением женские, мужские.
Новий вокзал розташували на вулиці Руській, що у районі Гравітону. Вважають, таке розміщення є вигідним для міста.
Расположение этой автостанции позволяет не проезжать через город, то есть сохранить в чистоте и первозданности историческую часть города.
Водії, що працюють на старій автостанції, яка неподалік, вагаються, чи переїжджатимуть на новий вокзал.
Якщо доведеться, куди ж ми дінемося? Там інакше, там плитка, там гарно. Людям буде набагато удобніше.
Якщо цей закритий, то, звісно, приїдемо. То де ми будемо грузитися? По-любому треба или тут, или там. Но нам этот устраивает этот, вроде бы.
У пасажирів, які ледве не щодня користуються послугами цієї станції, думки різняться.
Лучше тут, знаете, с села близко и тут ближе, поэтому будет хорошо.
А мені все одно.
Ну, думаю, буде нормально.
Ну, там согласны, а что? Больше места, больше автобусов, чтобы было.
Еще и дороги
И дороги пусть ремонтируют. Чтобы люди не стояли. Вот дождь, снег идет, а все стоят.
Конечно, буде, наверное. Може буде порядок. Не буде ціна 8 гривень, 7 кілометрів, а 11 кілометрів буде 6 гривень.
Керівники майбутньої автостанції кажуть, вокзал буде облаштовано за першокласним зразком. Тут будуть кімнати відпочинку для водіїв, кімнати для матері та дитини, медпункт, а також кафетерій. Запрацює станція вже за 1,5 місяця. За словами працівників департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин, новий автовокзал не є державним. Кошти на нього шукають приватні підприємці. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.